Дякую за привітання, але я б так не сказав, що ми не можемо занести тайм в актив перший, тому що ми акцентували, що складне поле, плюс команда грає такий силовий, простий футбол, довгими передачами. Хлопці вигравали цю боротьбу. Да, не було десь якості, але це все та інтенсивність і та боротьба, яку ми вигравали в першому таймі, воно принесло плоди в другому таймі. Ми там останні 30 хвилин дуже гарно грали, домінували, ми створили безліч моментів, і я думаю, що в принципі перемогли заслужено. Десь та помилка в захисті, де чуть, ну, загубили концентрацію, але це такий момент, де команда, я думаю, що зреагувала правильно і не довела до такої кінцівки, де ми могли пропустити м'яча чи програти, там, чи зіграти в нічию. Гравці там першої команди мають ігрову практику, і вони добре інтегруються з гравцями другої команди. І так, я рахую, є прогрес у багатьох футболістів. Це не тільки Вендел. Відмічати тільки одного футболіста тут некоректно, тому що багато, багато роботи і грала вся команда в той футбол, ці 30 хвилин, який хочеться бачити. Але це знов-таки наслідок того першого тайму чи початку другому, коли ми інтенсивно ставили суперника під великий пресинг, чи знов-таки відбирали м'яч, багато працювали без м'яча, з м'ячем багато роботи зробили. І це якраз ті 30 хвилин, які хочеться бачити на м'ячі. Да, великий тиск ми створили на команду суперника, багато передач, багато ударів було. Так що, в принципі, прогрес я бачу дуже, дуже добрий.
Ми заносимо всі матчі собі в актив, тому що все-таки ми тільки почали працювати, тому ми більше дивимося на гру, на конкурентність нашої команди в другій лізі, на сам зміст гри. Так, результат нас сьогодні не задовольнив. Десь провальні 15 хвилин в другому таймі вирішили, в принципі, долю цього матчу. Хоча в першому таймі при рівній боротьбі, в принципі, і на початку другого тайму ми все-таки, здавалося, перехопили ініціативу і почали створювати моменти, але Можливо, ми не вгадали сьогодні з замінами, тому що після подвійної заміни у нас гра фактично, погіршилась, м'яко кажучи. Потім після цього вже, після пропущеного м'яча трошечки вдалося стабілізувати, але знову ж таки пропустили зі стандарту і важко було. Відреагували знову ж таки замінами, забили свій м'яч, але цього не вистачило сьогодні для позитивного результату. Хоча десь змістом 3/4 цієї гри ми задоволені. Кадрові завдання – це, напевно, перше, те, що ми можемо поставити на перше місце. Нам потрібно інтегрувати молодих футболістів в нашу команду, тих футболістів, які не були в професійному футболі до цього. У нас теж таких достатньо, там 2005 року, 2006, 2007. У нас є молоді також футболісти. От їх наше завдання перше – це інтегрувати їх у дорослий професійний футбол. Це основне, але при цьому нам, звичайно, бажано побудувати ігру і конкурентну команду, і, знову ж таки, якийсь результат все-таки досягати. Хоча поки що ми над цим працюємо, тому що ви сказали, що в нас дві рівнозначні обойми, але, на жаль, це не так. Поки що ми, так, позиційно можливо, у нас є 25 футболістів зараз. І от із них у нас, в принципі, але поки що, як навіть сьогоднішня гра показала, декому ще рано отримувати ігровий час, тому треба працювати ще на тренуваннях. Є й молоді футболісти, але вони більше поки що авансом в команді, тому що треба відповідати рівню, а потім уже бути задіяними в матчах першої команди все-таки.